Назавжди 28. Він професійно займався футболом, був капітаном команди «Ніка», яка свого часу посідала призові місця у Європі. Футбол був невід'ємною частиною життя Євгена Шишова до 24 лютого 2022 року. Та після повномасштабного вторгнення хлопець без вагань пішов захищати Україну.
Женя був добровольцем. Нація добровольців непереможна. І саме в цей день Женя 14 березня 22-го року прийняв присягу на вірність Україні. Він не був військовим, але вирішив ним стати, коли прийшла біда до нашого дому. Він зробив свій вибір свідомо. Ми дуже пишаємося ним і його вибором, і поважаємо його вибір.
Добрими словами згадують героя й його побратими. Андрій Турлай розповідає, Євген був безвідмовним і завжди намагався допомогти своїм побратимам. Із загиблим воїном вони зустрілися у воєнкоматі 26 лютого минулого року. Разом приїхали з Калуша до Івано-Франківська. І відтоді разом пліч-опліч боронили державу. Євген загинув 8 вересня 2022 року у Запорізькій області.
Осколок прилетів, відстань була 86 метрів, здається. Його поранило в руку і пробило живіт. Так він загинув. Він допомагав нам окопи копати, хоча він був в окремому відділенні, бо він був кулеметником, я був гранатометником, але все одно ми недалеко були бліндажі наші, там 50 метрів.
У День українського добровольця 14 березня загиблому герою встановили анотаційну дошку. Її розмістили на фасаді ліцею номер 24. Саме тут Євген Шишов навчався та розвивався у спорті до початку війни в Україні.
На жаль, громада Франківська щотижня втрачає 4, 5, 6 наших героїв. Це велика жертва. Жертва заради того, щоб ми могли творити українську державу.
Анотаційна дошка встановлена у рамках проєкту «Івано-Франківськ – місто героїв». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».